Сім ознак того, що ти живеш із психопатом, і що з цим робити. Ти впевнена, що знаєш, хто поруч із тобою? Вони можуть бути чарівними, турботливими, переконливими, але це лише маска. Як розпізнати психопата? Перше, спочатку ідеальний. Він уважний, щедрий, читає ваші думки, але це пастка. Він вивчає вас, щоб знати, на що тиснути. Що робити? Не ідеалізуйте людину, звертайте увагу на реальні вчинки. Друге, бреше без докорів сумління. Навіть у дрібницях він не виправдовується, не нервує, просто вигадує нову версію реальності. Що ж робити? Перевіряйте факти, довіряйте своїй інтуїції. Третє, нуль емпатії. Ваш біль його не хвилює, він може зробити щось жахливе і навіть не зрозуміє, чому вас це зачепило. Що ж робити? Не чекайте співчуття, його не буде. Звертайте увагу на реальну поведінку, а не на слова. Четверте, емоційні гойдалки. То обожнює вас, то холодний і жорстокий. Так формується емоційна залежність. Що ж робити? Не виправдовуйте його поведінку. Це не складний характер, а маніпуляція. П'яте. Тотальний контроль. З ким ви спілкуєтесь, що вдягаєте, що думаєте, все має бути під його контролем. Що ж робити? Встановлюйте особисті кордони і не дозволяйте порушувати їх. Шосте. Знецінення. Ваші досягнення – нічого особливого. Ваші мрії – це дурниці. Ви ніколи не будете достатньо хорошою. Що ж робити? Не дозволяйте йому формувати вашу самооцінку. Сьоме. Не відчуває провини, він може зруйнувати ваше життя, але скаже, що винні ви. Він ніколи не визнає своїх помилок. Що ж робити? Не сподівайтеся, що він зміниться. Єдиний вихід – дистанціюватися. Психопати не змінюються. Якщо ви впізнали когось із близьких, подумайте, чи безпечно вам залишатися поруч.